Отак от пальчиками трошки відірвати від столу. Але не отак підчіпляти, а пальчиками за поверхню. Спробуй. Молодець. Здорово. Відмінно. Давай, давай, давай. Попрацюй трошки. Щось не вийшло. Ну, а останній підняти неможливо. Але, а, а як звати наступну, хто там стоїть ззаду? Каміла, а ну ти спробуй. Річ у тому, що тут працює сила тертя. Щоб предмет не вислизнув з наших пальців. Та що ж таке сьогодні? Ну, щось не годиться. Підожди, можна, можна, можна. Спробуй. А, а, так от, ми повинні щільно. А ти пробуй, я розповідаю, а ти пробуй. Ну, давай цей. Цей нема питань. Е, ми повинні щільно тримати предмет, створити потрібну площину, щоб спрацювала сила тертя. Слухайте, ви, мабуть, я зрозумів. Ви, мабуть, недавно їли е, пиріжки жирні. Ні? Е, е, Зазвичай діти або молодь легко піднімають передостанній конус. Ні, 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 нігтя, нігтями не чесно. А у вас щось не виходить. Я вам е, поясню, у чому справа. А, от е, маленькі діти дуже легко піднімають. Так, наступний. Та ці великі можете не чіпати, от передостанній пробуй.
А я бы способ, как его поднять.
О! Тест пройдено. Як тебе звати? Тимур.
Можно я?